Це вам хтось подарував, чи це, можливо, хтось із ваших рідних вам такий подарунок зробив?
Те ще спільною з дружиною років 7 тому подарував. І от коли ми йшли в армію, то я вирішив, що я її візьму з собою, так з першого дня і до сьогодні вона зі мною.
І зараз вона на вас, якщо я не помиляюсь, так? Ось так справжні патріоти України, наші солдати, ніколи не розстаються зі своїми оберігами. Будь ласка, вам слово, Артем.
Я не планував виступати, але так сталося, що довелося, і довго думав, що вам сказати. Знаєте, один з попередніх виступаючих згадував ті гасла, під якими проходили майдани, і в Києві, і тут, на Луганщині. Як на мене, одно дуже важливе гасло він не згадав, а воно дійсно є важливе. Схід і захід разом. Насправді це дуже важливе гасло, і мені надзвичайно приємно опинитися тут зараз серед вас, відчути, що ми справді є єдиними, і що би там не казали ті прихвостні Путіна, що тут якісь інакші люди, на Заході інакші. Наш батальйон львівський, він створювався у Львові. І в нашому львівському батальйоні є хлопці з Одеси, є хлопці з Луганська, є хлопці з Харкова. І насправді не відчуваємо ми жодної різниці один між одним. Хочу дуже подякувати організаторам фестивалю, які мене сюди запросили, які дали можливість мені навіть вже ще третина фестивалю не прийшла, зарядитися такою енергетикою, якої мені вистачить для того, щоб поділитися з всіма своїми побратимами, які зараз на передовій. Воно насправді дасть нам наснаги і віри, бо те, що ми зараз робимо всі разом, ми насправді робимо це для вас. Ви майбутнє України, ті, які зараз є тут в залі. І ніякої немає різниці між тими дітьми, які вчаться і виступають сьогодні тут, чи завтра в Києві, чи завтра у Львові. Насправді ми єдині. Я б хотів, щоб це гасло «Схід і Захід разом» ми ніколи не забували. І насправді це найбільший і найпотужніший цвях в труну Путіна. Слава Україні!
Ну що, сьогодні наші гості дякують організаторам фестивалю за можливість побачитися з вами. А ми всі разом давайте подякуємо їм оплесками за те, що вони до нас завітали. І я прошу всіх наших гостей, будь ласка, на ваше бажання займіть свої місця в залі. Гадаю, вам ще з залу буде зручніше переглядати продовження нашого конкурсу.